Сьогодні хочу поділитись своїм відкриттям. Це топова новинка серед смарт-годинників Валеді Олівія. Він у мене тільки з'явився, і я вже його оцінила. Це абсолютний must-have, стильний, зручний і багатофункціональний. Що мене підкорило з першого погляду? Це елегантний дизайн, тонкий металевий корпус із преміум матеріалів. В комплект входить два ремінця, один силіконовий, другий металевий. На руці виглядає розкішно, легко пасує до будь-якого образу. Має яскравий AMOLED дисплей з понад 17 мільйонів насичених кольорів, які максимально чітко показують все навіть під прямим сонячним світлом. Такий смарт-годинник ідеально подарувати комусь на подарунок, ну а для себе придбати так це взагалі супер. Він багатофункціональний, ним можна прийняти або здійснювати дзвінки. Також всі повідомлення, які вам на телефон приходять, ви можете перечитати на годинничку, всі спортивні режими. Можете промоніторити здоров'я, калькулятор, управління музикою, камера. Ну є абсолютно все. Голосові Siri та Google помічники і так далі. Ну це просто клас, дівчатка. Ну ви подивіться, який він гарнесенький і дуже розумний. Це справжній буде помічник у вашому повсякденному житті.
Валеді Олівія – це новинка у нашому асортименті, що вже покорила Дірект. Має шторку швидкого доступу з усіма важливими функціями, перелік якої можна змінювати. Має аж 7 різних стилів меню, тому можна змінювати хоч кожного дня.
Саме зараз в магазин «Електроточка» надійшла нова партія смарт-годинників Валеді Олівія. Їх всього 100 штук, але вони є в двох кольорах. Є в золоті і в сріблі, поки є в двох варіантах. Ну, це вже на ваш смак. Рекомендую замовити, тому що багато клієнтів цікавились саме такою моделлю. І зараз ціна приємна. Виглядають дорого дуже, а ціна дійсно що приємна. І невідомо, яка ціна буде на наступну партію. Тому поспішіть замовити собі такий смарт-годинник. Якщо ви хотіли стильний дизайн, то це якраз саме те. Ну, подивіться, який він гарнесенький. Та взагалі супер. Тут навіть і думати не треба. Переходимо в Дірект і замовляємо. В магазині «Електроточка» лише якісний товар за доступними цінами, обов'язково з гарантією і турботою про вас. На пошті товар перевіряєте, лише потім оплачуєте. Перед відправкою вони теж його перевіряють, заряджають, щоб ви могли перевірити. Є обмін, є повернення протягом 14 днів і є техпідтримка по будь-яких питаннях. Ще в них є нова послуга оплата частинами під 0% у Приват або ж монобанках. Ви вже зараз замовляєте собі смарт-годинничок, ним користуєтесь, а оплату розділите до 6 платежів. Ви не переплачуєте. Це дуже вигідно. От і смарт-годинник буде, і виплатите, не замітите, і коли.
Я вам рекомендую магазин «Електроточка». Переходьте на сторінку Електроточка Store, обирайте свою модель, пишіть в Дірект і обов'язково напишіть, що ви від мами Жанни отримаєте приємний бонус до покупки. Тепер йдемо з дідуликом. Так, дивіться, в мене, бачите, стіни такі, потолок такий, диван такий, ковер отакий. І що? І що? Все в мене <laughs> по феншую. А мені так подобається і все. Годинник, дівчата, рекомендую. Це найкраще, що я тримала в руках. Ох і доладні. Красунчик. Ще й розумний. О.
Якось мені підписниця писала, що я видумую, що тут треба в обов'язковому порядку здати аналіз і відвідати мамолога. Так от, я аналіз не здала і прийшов мені лист. І в переводі написано, я перевела тільки що, що треба обов'язково здати аналіз той, який мені прийшов. Так що я не сміюсь, я кажу те, що у мене. Як у вас тут, я не знаю. Можливо, тому що мені вже стільки років, не знаю я. Але обов'язково, я перевела, написано обов'язково здати аналіз. Заставляю себе поїсти, не хочеться зовсім. Посмажила два яйця, шматочок хліба і оце табаско. Зараз трошки полью, я люблю. Воно остреньке, ну я люблю остреньке. Взагалі нема апетиту, взагалі нема. Сливу можу з'їсти, якусь фруктину. А так їсти взагалі не хочеться. Я не знаю, що це за мною. І ще зробила одну каву. І дивлюсь інтересний фільм, дуже інтересний. І в мене нова чашка, третій раз. Як називається? «Тайний близнець моєго мужа». Хто любить детективні фільми, дуже гарний. «Тайний близнець моєго мужа». Чи є воно, я не знаю. Якесь іноземне. Я вчора його почала дивитися, але дивилась неуважно, тому сьогодні перемотала.
Перемотала і дивлюсь по новій. А воно недовге, йде час 25 хвилин. Смачного тобі, Леночка. Кава, може, додасть бодрості. Настрою то точно не додасть. А бодрості додасть. Подивилась інтерв'ю свого сина. Подивилась інтерв'ю свого сина. <laughs> Цікаве таке інтерв'ю. Цікавеньке. Не все ми розуміємо в житті своїх дітей. А як? «Тайный близнец моего мужа» фільм називається. Ну, це детектив. Кому не подобається, мене подружка почала дивитися і їй не сподобався. Це детективний фільм. Зробила 6 шніцелей. Тоді підправлю, як буду смажити. Хоч є що їсти, ну, зробила. Зробила пюрешка є, мені здається, шніцель до пюрешки, саме то. Саме буде смачно. Я ж вам не мабуть, оце опять. Не розповіла, як же я летіла до куми в Польщу. Купила ж я їй на гостинець дві баночки ікри, і дома в мене була печень тріски. Ну, я так думаю, що це, мабуть, брали ми його в польському магазині, ну, мабуть, виробник Росія. Я так думаю. А може, Прибалтика, не знаю. Не звернула на це уваги. Коротше, мій модний кулон крутиться туди-сюди. А хотілося б, щоб він був на місці. Він мені дуже-дуже подобається. От. Я купила і дві баночки ікри, кети купила, і, здається, горбуші, і поклала ту баночку тріски. Хотіла ще, у нас у сина друзі живуть у Норвегії, і на гостинець привезли такі. Зараз покажу, що вони привезли на гостинець. Отакі штуки. Ну, може, син просив їх, ну, у нас їх ніхто більш не їсть. І так вони лежать, оці три штучки. Можливо, одну з'їли, ну, поки, мабуть, вже наївся. Я думаю, візьму один отакий тюбік на гостинець кумі, вона таке любить. А коли повернулася додому, Сказала, що кажу, я там взяла тюбик отакої штуки. А Сережа каже мені: мам, так хоч і два, ну ти ж їх не провезеш, бо тут 180 грам. Коли вже кажуть, що можна вивозити і по 400 грам. От я дивилась недавно туристичного блогера, кажуть, що вже можна. Ну, коротше, я витягла його з чемодана, раз не можна 180, значить не можна. І лишила дома. Поплів мій чемодан на досмотр. Бачу, просвітили і отуди на досмотр. Не сюди, де всі пливуть зразу, а туди на досмотр. Ну, я знаю, що я ж нічого такого запрещеного не везу, але все одно це таке неприємне. Заставили відкрити чемодан, в мене було два крема, нічний денний я везла кумі, і було дві баночки ікри, і оця ж печінка тріски. Вона забрала крем, забрала ікру на досмотр. Вона мені так пояснила, ну, мало ли що, я баночку там відкрутила і туди могла якісь наркотики покласти. Це все вона подивилася, а печінку тріски вона в желізній баночці. Ну як вона її, мабуть, не просвітить. Взяла вона ту баночку, пішла, нема, нема. Коротше, закриваю я той чемодан, думаю, хай вони її їдять, ну що ж я буду ждати. Коли я вже закрила чемодан, одійшла, коли вона під носом мені віддає. Видно, чи розшифрували, чи не розшифрували, коротше, віддали вони мені її та й усе. Так що підписана я на одну дівчинку, турагент, вона сама сумська, живе в Іспанії, то вона ось недавно виставляла сторіс, що вона на польському кордоні там привезла 400 мл яблучного оцту. Ну, коротше, так що 180 грам везти можна. Ну, якщо ж нельзя, трошки отдавити чи одіп'єте. Ну, сказала, що можна, що вона везла 400 мл оцього ж яблучного оцту, і ще чогось, і ще, в общем, 2 літри жидкості вона провезла. І таке не в 100 грамах, а 400 мл. Ну, я так і зрозуміла, що дозволено вже, чи, можливо, я не так зрозуміла. Ну, я зрозуміла так, що можна вже вивозити. Можливо, ну, не по 100 грам, а от 400 мл до літри. А може, я щось не так зрозуміла. Ну, вроді так, вроді не так, ну щось таке чула. Чула дзвін, та не знаю, де він, але вам кажу. Вам дзвеню.